Вітаю вас на моєму каналі. Дякую, як завжди, вам за вашу присутність, за ваш час, за ваші коментарі, за вашу підтримку. Два тижні тому всі чекали за вмиранням серця те восьме серпня. Нічого не відбулося, тепер всі чекаємо п'ятнадцяте серпня. І, звісно, з цього я почну свій бліц. п'ятнадцяте серпня – це ймовірна зустріч Трампа і Путіна на Алясці. Чому кажу ймовірно? Тому що, от знаєте, я передивлялася, хоч мене не було декілька днів в ефірі, я передивлялася сама для себе, досі ця зустріч іще під питанням. Зараз я перевірю іще раз. І все ж міняється в цьому світі. Ви бачите, що новини льються на нас, як і рясний дощ на голову, зовсім різні. Їх безліч, безліч різних заяв, безліч різних висновків і передбачень від політологів, від політиків. Одночасно всі все знають і одночасно ніхто нічого не знає. Тільки якісь певні припущення. Тому ми, звісно, звернемося теж до арканів Таро, спитаємо їхню думку з цього приводу, як будуть ймовірно розвиватися події. Щодо цієї зустрічі, ну давайте подивимося, що ми маємо про цю зустріч знати, яка має відбутися в п'ятницю, начебто в п'ятницю. Так, а ви, до речі, бачите, та, то там цунамі, то там якісь бунти, чи то правда, чи то неправда, чи то чергове ІПСО і вкиди. Ну, але так, давайте побачимо для простора, чи готова вже ця зустріч, чи дійсно вона має бути. От що б ви сказали, тримаю колоду в руках, четвірка мечів, це зупинка. Я не здивуюся, якщо сьогодні у нас середа, тринадцяте серпня, і всі готуються до зустрічі, я не здивуюся, що в останню хвилину може щось помінятися, чи місце, чи, чи можливо, склад делегацій, чи взагалі трішки її можуть перенести. Все може бути, але мені показують четвірку мечів. І я вам говорила, що ця зустріч іще під величезним питанням, хоч нам всі кажуть з усіх шпарин, що ця зустріч уже вся, вже там і е, приміщення знайшли, і вже всі туди їдуть. Ось по арканам показують, що це ще, знаєте, величезне питання. Ну, нам би хотілося, звісно, щоб ця зустріч відбулася, тому що будь-які розмови, все ж таки, як то кажуть, в діалозі народжується якась істина, так? Хоч би до якогось уже берега прибитися і розуміти, що до чого. Запитаємо, чому так аркани показують якусь зупинку, чи буде, чи не буде. Ну, тому що йде зараз дуже багато домовлянь і розмов. Тобто всі думають, що сама по собі зустріч, ось вона буде в п'ятницю, там сядуть і будуть говорити. Та якби ні, то вже буде, знаєте, якби, ну, як, якась розмова конкретна. Але зараз, щоб ви розуміли, ось в цю хвилину ми з вами розмовляємо.
І зараз іде безліч перемовин на різному рівні, з різними країнами, з різними представниками, так? Ну і навіть самі по собі президенти ну, <clears throat> влаштовують дзвінки один одному, про щось там домовляються. Звісно, нам не про все кажуть. Це те, що я вам завжди говорила, що не все виводять на Божий світ, щоб всі все знали. Якось я досі ще не впевнена в цій зустрічі. Вона якась така розпливчата і туманна. Ну, добре, як би там би не було, хай би вона відбулась би та зустріч. Давайте дивитися, до чого ж вона нас призведе. Давайте будемо зараз так, знаєте, детально попитаємо Путін налаштування його, з чим він їде на цю зустріч. З чим він їде? Ну, по-перше, по-перше, він їде якби задобрити, умаслити. Йому дуже потрібно, аби Трамп тримав про, ну, про фігуру Путіна певну думку, щоб вона не змінилася на гірше. Це дуже важливо. Ну і перше, я вам хочу розчарувати, щоб сказати вам, що в першу чергу буде питання про Україну. Так, воно буде, зараз ми це будемо говорити, але тут трошки не так. В першу чергу вони будуть говорити про гроші, і про гроші солідні, і про плани на майбутнє. Ну, можливо, це йдеться і про ті санкції, можливо, про якісь торгові, торгівельні моменти. Обов'язково фінансове питання. Воно буде питання номер один. Ну і не дивно, Трамп у нас хто у нас? Бізнесмен. Будуть говорити про гроші. І Трамп почує те, що він хоче чути, тому що Путін до того готовий, і він йому буде лити мед в вуха по-різному. Так, і про, про зброю будуть говорити, але про глобальну зброю. Можливо, це про ядерну зброю будуть якісь ще розмови в них. Про ядерну зброю. Ну, про ядерну зброю Америки, там, Росії і ще про якісь країни. Тобто в них якісь, ну, перше, що вони почнуть, розмову, розмови про щось глобальне. Україна якось потім. Путін занадто довго говорив в простір, ну, цей вкид, да, три з половиною роки, що сама сильна армія, ми це чуємо, ми, ми захоплюємо, так, вони захоплюють територію, вони там показують свої просування, свої наративи. І зараз здати назад, от як по картам, я не можу. Тобто Путін, п'ятірка мечів тут випала, він м, сипле в вухи Трампа улесливі слова, але війну він продовжує, п'ятірка мечів. Розумієте? Він йому показує, що я маю щось, ну, досягнути. Ллє в вуха мед, розказує Трампу, яка він зірка, які у нас з тобою будуть на майбутнє перспективи. І цьому буде так присвячено багато часу, а якось якби між справами буде казати, що ну, воювати я ще трошки продовжую, тому що моє є моє, четвірка пентаклів, він зовсім не налаштований щось віддавати. Тобто іще має пройти який час, тобто ми розуміємо, що він виграє час. Трамп така людина дуже емоційна, ексцентрична, він компліменти дуже любить, як жінка, а Путін це вловив, тому він йому насипе купу компліментів, розкаже про їхнє майбутнє чудове, причудове.
Тим самим буде намагатися виграти час, і ніякої конкретики Трамп не почує від Путіна. Ну, припустімо, ті слова, які б ми хотіли почути. Все, я війну зупиняю, я досягнув своїх цілей і там своїх задач, які я поставив, коли розпочинав С В О. Ось, я їх досяг, все, я закінчую війну. Цього не буде, цього навіть в думках немає. Він виграє час. П'ятірка мечів – це виграний час, виграна війна, виграний бій, але не вигране основне. За основне я ще бодаюсь, я ще б'юсь, і це ще йде війна. П'ятірка мечів на Путіна випала. Це означає, що людина продовжує війну. Він це може завуальовано дуже подавати, не під тим соусом, але саме таке його налаштування. Дивимося Трампа. Трамп, як от сам Трамп дійсно налаштований, що в нього в голові, можливо, десь є якісь думки хитрі в нього. Те, що Путін хитрує, це однозначно, луна випала, аркан місяця, а це є брехня, двойне дно, завуальовані факти, щось розмите, щось неясне. Це, розумієте, ще й дипломатія сама по собі така, да? От ми слухаємо, як висловлюється Трамп, то я не знаю, треба сто п'ятдесят перекладачів, і ще треба внутрішньо його розуміти, що він мав під тими словами. Сьогодні каже одне, завтра не те, і він так це все круте верте, важко зрозуміти людину. Ось і Путін від нього не відстає. Він його, знаєте, як Трампа, якби як дзеркалить, я б так би сказала. Трамп, налаштування Трампа, як він налаштований, що в нього в думках і взагалі, що він хоче від цієї зустрічі. Чого б можна іншого очікувати? На цього диявол прийшов. Я вам ще раз кажу, у них основна тема – ресурси, і кожен не хоче упустити своє. Війна – це друге питання. Як це не жахливо, як це не дивно. Півсвіту чекає закінчення війни, у цих двох тільки гроші. Четвірка пентаклів не хоче віддавати щось своє. У мене таке відчуття, що ще вони, знаєте, якась домовленість у них була, можливо, можливо, щось у них було раніше. Це я просто згадую свої попередні розклади на цих двох. І ось Путін вперто щось не виконує. Щось не виконує. Це і, до речі, розклад Гебо нам показував. Да? І це дратує Трампа. Путін йому, можливо, каже, ну ти ж розумієш, я ж не можу займатися однією справою. У мене є те, то, п'яте, десяте, величезна країна, до цього питання ми ще дійдемо. Можливо, так, можливо, йдуть у них розмови. І тут е, е, Трамп лютує, але по дияволу він все ж таки хоче від Путіна добитися свого. Але це своє пов'язано з ресурсами, четвірка пентаклів. Розумієте, з ресурсами пов'язане щось, а не як не про те, щоб там лишити е, народ український в спокою. Ну про це теж, але далі що тут? <laughs> Ще король пентаклів, і ще паж пентаклів. Одні гроші в голові, одна якась попередня домовленість, яку Путін не виконає.
Що ще? А той, да, той каже, мені війна заважає, королева мечів. Про війну поговоримо. Знаєте, тут у Трампа падають в його країні рейтинги. Це дуже для нього важливо. Ті люди, які його оточують, які готують, ну, цю зустріч, ну, які в курсі, ну, які займаються цими подіями, вони вже йому якби висловлюють, ну, не те, що недовіру, а якби, ну, знаєте, як це звучить людською мовою? Ти ж уже закінчив скільки війн, ти маєш цю закінчити. Тому що, бачите, тут на рейтинги його вежа падає. Це всередині Трампа. Я питаю про Трампа, в нього підгорає земля під ногами, розумієте? І тут іде прихована якась боротьба проти нього, і йому дуже важливо показати результат. Результат не просто якби, ну, підсумувати війну в Україні, до чогось уже її підвести, але якийсь ще фінансовий. Тут ще сильно багато питання про гроші стоїть. Ну, він буде казати про мир, звісно, карта мира стоїть, карта колесо фортуни, тобто треба вже поворачувати на мир, треба вже до чого врешті-решт домовлятися. Я розумію, що тобі дуже важко, валіза без ручки, ти цю війну тягнеш, ти її кинути не можеш, і тягнути ти її ще будеш. У них це є таке розуміння. Про війну вони поговорять. Ну, каже йому, ну, зупиняйся, давай вже трохи якось зупиняйся, давай вже. Але я вам хочу сказати, з цього приводу на Путіна тиск буде чомусь мінімальний, я б так би сказала. Я тут не бачу якогось, знаєте, прориву, якого чекає весь світ, що Трамп поїде. Пам'ятаєте, як він сказав? Я за дві хвилини зрозумію, чи готовий Путін закінчувати війну, чи ні. Ну, підсумок іще давайте подивимося. Підсумок з цього всього. Оця зустріч, підсумок. Справедливість. Ну, тут про, про справедливість ми ще не говоримо. Карта справедливості, аркан і вісім кубків. Тобто відходять від справедливого рішення, його ще нема. Знаєте, сама по собі зустріч, вона не підготовлена наскільки, щоб уже обидва лідери розуміли, про що конкретно говорять і чого вони досягнуть. Тут ніяких досягнень я не бачу. Знову паж мечів. Шість кубків, наша пісня хороша, починай спочатку. Все те, що уже молотилося. Ну, але якась таємна домовленість, Верховна Жриця, щось відбудеться. От пам'ятаєте, я іще на одному бліці нам карти показували, що таємно про щось домовилися. Просто іще якісь, ну, як составляюча якась, вона повинна мати бути виконана, підготовлена під неї, і потім це оголошувати народу. Давайте так запитаємо, для України це як буде те, що оголосять? О, а для України сонце. Тому, ви знаєте, як це все відбувається? От зараз ми з вами не побачимо якихось таких заяв гучних, які б нас би порадували. Ну, щось таке буде. Припустимо, Трамп незадоволений, Трамп очікував зовсім іншого. Тепер вони знову сядуть на декілька тижнів, будуть думати, як поступити з Путіним, як зберегти його пику, там, чи що вони там будуть, як його черговий раз поцілувати в дупу, вибачте на сказаному. От, так, щоб не це, не це зруйнувати. Але ж треба щось показати Україні. І що ж він зробить?
Я взагалі, я не розумію, що це таке. Ви, ви розумієте, саму зустріч показують не наскільки результативну, вона нічого нам не дає, але через деякий час, я не знаю, чи це якийсь тиск буде іще якихось лідерів, чи, можливо, це врешті-решт у Трампа вже, я не знаю, чи включиться, ну, всі, всі полушарія його мозку. Але дивіться, для України, я вам кажу згодом, не зараз, згодом. Після цієї зустрічі пройде якийсь час, і тут для, для України сонце, шість жезлів, це аркан, який показує успіх. Ну, я його називаю перемогою, просто м, зараз не хочу це слово казати, щоб воно не різало слух, розумієте? Тому що ви думаєте, що це все, остаточна перемога, Україна перемогла. Ні, це, знаєте, це виход ем, на е, задоволення наших вимогів, отак я б сказала. Але вони будуть якісь часткові. Дивіться, все-таки ми почуємо через деякий час добрі новини, Паж Пентаклів. Це, можливо, ну, якась, якийсь чи папірець, чи, можливо, це про якісь землі йдеться. Я зараз не уточнюю. Тобто я зараз хочу добитися від арканів відповіді, що нам дає оця зустріч, що вона нам дає. Вона показує, що сама по собі зустріч нічого не вирішить. Коли сторони розійдуться в різні боки, коли кожен зважить, що відбувається, припустимо, ну, Трамп може, звісно, Путіну сказати, ну, хлопче, якщо ти не закінчуєш цю війну, ну, що ми можемо зробити? Ну, чекай на санкції. А санкції – це якраз те, що має Росію дотиснути. Вона не зможе тоді воювати так сильно, вона не зможе вести наступ, вона не зможе брати в кільце, ну, наші міста, тобто, ну, не вистачає ресурсів. Четвертий рік йде війна, ми це все розуміємо, як вони там би не верещали, що в них все добре, насправді ми ж бачимо трохи іншу картину, так? І тут, я так думаю, я не, це не про те, що там Америка почне бомбити Росію. Ні, ні, цього не станеться, звісно, вона сама по собі розвалиться, але будуть які-то кроки зроблені, ну, в сторону Росії, які нам дадуть можливість викарабкуватися з цього пекла. Тому, про що тут? Давайте так, я не свою думку буду виражати, все-таки запитаю у арканів. Ну, не то, що підсумок, а якби, що нам робити, до чого нам готуватися? Таке питання до арканів. Рицарь Пентаклів. Рицарь Пентаклів – це той хлопець, він повільний. Нам би хотілося вже, аби завтра, да, вчора, щоб все закінчилося. Рицар Пентаклів – повільний хлопець. Він йде повільно до успіху, тобто він розуміє, що я роблю. Я тримаю свою пентаклю в руках, це і земля, це і ресурси, це, це папер, але до всього я підходжу повільно. Ну, так сталося. Я розумію, поки він йде повільно, у нас гинуть люди і руйнуються міста. Але, ну, як то кажуть, третього не дано. Підсумки для України. Ну, і знову, дивіться, шість жезлів. Знову випадає цей аркан. Знову і знову він випадає.
Карта смерті. Перелом відбудеться. Відбудеться якась величезна трансформація. Це не станеться п'ятнадцятого серпня, це станеться пізніше. Оця трансформація відбудеться, і тоді ми будемо, ну, повільно воно йде, і тоді ми матимемо свою шість жезлів. Ну, що я вам скажу, дивіться. А, якась третя країна, м, союз трьох. Я не знаю, про кого тут йдеться. От мені показано два королі. А, король мечів, король кубків, між ними сонце і трійка пентаклів домовленостей. Я вам хочу сказати, у нас будуть добрі новини, трохи пізніше. На сьогодні, так як по арканам, а ну-ка, чи домовляться вони про якусь, ну, хоч би тимчасову зупинку, чи буде домовленість про тимчасову зупинку війни, щоб, аби, знаєте, кров не лилася, аби вони сідали вже за стіл перемовин спокійно і тихо, і мирно. Обман. Обман буде. Знову випала, зразу ж випала п'ятірка мечів. Тобто, як це може виглядати? Ось бачите, зараз готується е, оцей саміт, да, е, <clears throat> ця зустріч готується, і Київ не обстрілюється. Але Херсон сьогодні здригається від кабів. Розумієте? То те, буде те, що я вам говорила завжди. Можливо, десь на якихось ну, ділянках, на яких частинах, ну просто, можливо, не будуть обстрілювати центр України, можливо. Але війна на фронту буде продовжуватися, то я тут не можу навіть сказати, що вони досягнуть, все, у нас затишшя і перемир'я. Навіть якщо це прозвучить, тому тут є королева Пентаклів, це така собі стабільність, навіть якщо це прозвучить, воно буде порушено. На кордонах війна буде продовжуватися, будуть літати дрони, будуть обстрілювати з артилерії, розумієте, можливо, бомби не будуть падати, ну хоч, слава Богу, і так. Але я не можу сказати, що вся Україна зітхне з полегшенням і цілий місяць проживе без обстрілів. Ні, я казала і кажу, що буде так, півсвіта скаче, півсвіта плаче. Отак от і в нас в Україні буде. Що ще для нас? Ну, тут, знаєте, тут у нас іде вже порада, просто контролюйте ситуацію. Тут нам треба відійти від ілюзій. Карти кажуть, відійдіть від ілюзій, не, не плекайте ну, цей інформативний вкид. От. А від себе скажу, ну, треба триматися і, як то кажуть, ну, знаєте, триматися купки. Тому що оці вкиди, які зараз відбуваються, вони наскільки розривають мозок, вони наскільки нас, навіть самих між собою людей, зневірюють наскільки, що вже всі готові плюватися і на владу, і на все підряд. Ось зупиніться. Зупиніться, давайте поспостерігаємо. Спостерігати мало, має кожен на своєму місці виконувати хоч щось би для перемоги. Але якщо ви не можете фізично, то хоч би Морально підтримуйте. І я не побоюся того слова, що підтримуйте морально і нашу владу, і президента, в тому сенсі, це все ж таки, що б там не відбувалося. Але ви пам'ятаєте заяву останню президента? Я це на картах не розглядаю зараз про територію, але що було сказано? Що ці території, він каже, ж не належать мені. Це в Конституції записано, і торгувати територіями я не буду. Здається, чітко і доволі зрозуміло донесена думка. Тому нам тут треба згуртуватися і зачекати. Не так все страшно, як це заявляють на весь світ. Знову ж таки, ось дивлюся, ось дивлюся, ось дивлюся. Це безконечно, це я вже, знаєте, якби підходжу до підсумку оце цього розкладу про м, перемовини. Вони врешті-решт, не ці саме перемовини, їх ще буде багато, але врешті-решт Україна отримає своє сонце. Я вас зовсім не втішаю, я вам показую, говорю те, що показують аркани. Оце стабільність королева Пентаклів, землі, стабільність, сонце і Ієрофант. Ієрофант, до речі, це я вам говорила, Україна знаходиться, ну, по таро під знаком Ієрофанта. Ну що ж, дочекаємося п'ятнадцятого серпня, а далі будемо бачити, що буде. Але не розслабляйтеся, це не зупинка війни, як би про то не кричали на всіх каналах. Ну і ще сьогодні декілька питань хотіла швиденько з вами розглянути. Тут, дивіться, про що тут пишуть в СМІ. Туреччина провела тестування якихось новітніх дронів у себе, так? І вони, ці дрони мають якісь такі цікаві технічні характеристики. От я хочу запитати, чи будуть ці дрони в Україні? Бо щось вони дуже прям таку функцію важливу виконують, ці дрони. Чи будуть турецькі дрони в Україні? Вони наскільки цікаві, ці дрони, що вони нам можуть дати якийсь результат. І от тут от, ну, задумуються. Ну, ви ж розумієте, що різні розмови йдуть. Дадуть нам ці дрони, але, на жаль, невеликої кількості. Дадуть. Тут є, як це не дивно, п'ять пентаклів і десять пентаклів. Тобто, якби дадуть. Дадуть. Але їх дадуть, знаєте, як, зараз вам скажу, як це звучить в арканах, як під занавіс. Да? Тобто ми вже якби закінчуємо, як останній ривок, якісь дрони від Туреччини ми отримаємо. Далі Азербайджан, який раніше він і допомагав Україні, ця країна, так, але тут трапилися якісь неприємності з тим газопроводом, ну ви знаєте там з новин, так? І тут ця країна оголосила, що передає нам два мільярда доларів на підтримку. Ось я хочу запитати, а як далі буде з цією країною, наскільки ми дружні будемо? Азербайджан включився. Да, да, він стає буквально на захист, він нам допомагає. Четвірка жезлів – це якесь сумісне свято, можливо, ну, я не здивуюся, якщо якийсь папер буде підписаний. Да, допомога, допомога буде, і мало того, вона буде ще й зброєю, з карти справедливості, вони будуть добре включатися. Да, да, да.
Я не можу сказати, що прям завалять нас, але досить таки суттєва допомога буде. І на майбутнє ми лишаємося в дуже добрих стосунках з цією країною. Підписані якісь будуть папери. Ця країна буквально от зараз дуже добре вмикається в нашу оборону. Ну і ще хочу вам сказати про одну подію, яку ми дивилися на минулому бліці, про Запорізьку атомну станцію. Я вам казала, що там буде якийсь чи вибух, чи щось буде, чи мінування. І ось ми читаємо в новостях, в новинах, що там якісь задимлення, якийсь дим, щось там бахнуло, щось там відбувається. Ну, знову ж таки, це те, що нам показали аркани. Там буде якась на самій території якась провокація, чи трава там горить, чи що там горить, але це не є якби радіаційний витік, так, щоб ну, була шкода людям навкруги, де й всьому довкіллю. Запитаємо, і ще є якась загроза атомній станції найближчим часом? І ще щось буде. Ну, воно буде схоже на цю ситуацію. Тобто якісь вибухи можуть бути, якісь обстріли, так, щось таке, але витік радіації буде. Ні, от знову показують атомну станцію, зірка і двійка пентаклів. Тобто, ні, так, щоб це, знаєте, щоб якась шкода відбулася, то ні. Ну, слава Богу, хай би і так би воно було. А ми всі надіємося, що все дуже скоро закінчиться. Я вам дуже дякую за увагу і до побачення.